Вже попробуємо розібрати не спіша цього кабанчика. 180 кг. Закачуємо рукави подальше. І на швидкість, а так спокійно розбираємо. Беремо ножика наточеного, який просто пише. Це вже їх сам заточую. Якось зніму відео, як я їх гострю. Так. Спочатку знімаємо щоки. Всі пишуть, що дирка. Сюди кров виймається перед смалінням. І коли зараз розбираєш, бачите, нема ніде ніякої крові. Все чистенько. Все, відбиваємо підчеревину. Отак взяли і повели. Отакий ніж повинен бути гострий, він повинен писати. І неважливо, скільки він стоїть. Такі ножі по 120 гривень не працюють довго. І хватає надовго. Беремо марлечку десь, і капелька сюди вибіжить. Так, підтягуємо пісюн, вирізаємо препуцій. І спокійно не боїмося, тут нічого, все буде окей. Для котів. Тут треба трошки акуратніше, так натягуєш і ріжеш. Так само тут підтягнув отак. І спокійненько ріжеш. Все, знімаємо підчеревину. Відео буде як на Facebook, так і на YouTube. Знімаємо здор. Так легенько. Оп. Гарний здор такий. Опа. Хто гострий. Кишки на сторону, так зручніше набагато. По зрощенню лобковому розрізаємо. Все.
До чого зручно це на столі, що не треба, щоб ніхто не держав нічого. Ну, все робиться легко і просто, якщо ви робите все правильно. Достаємо селезінку. Вона зразу і печінку відрізати отак, не відходя від каси. Одрізали, жовч виняли, печінку в холодну воду, жовч полетіла. Потім дістаємо кишки. Все, кишки відро, відро під діафрагму. Відрізали діафрагму. Все, нема ніякої крові. Витерли капельку водички. Все, все чистенько. Вирізки. Дістаємо вирізки. І це не на швидкість, це просто звичайна робота. По лінячку під низ. Руки сполоснули. Знімаємо сало. Все, не грайся, немає ніякої крові, не треба нічого вимачувати, кучу тряпок, там всі держать, не знають, звідки різати. Спокійно собі все на столі дивиться і підписує. 2 минути роботи, кабан розобраний. Ну, не 2, а 5 минут. Ну, це без обвалки. Щоб ще з обвалкою, це було десь з півгодини ще обвалки. Все виймати, кості порубати. Ось так. Раз. І знімаємо цю сторону сала. Так, плечем трошки підтримали. Все, о, зарізав. А, блин, ну то таке. То нічого страшного, там все шкурки не обрізаються. Ось так. Беремо 5 крючків. Один крючок на коробку, два крючки на лопатки і два крючки на стегна.
І заносимо в камеру на охолодження до ранку. Вранці піде на базар в Іванків. Так що завтра Іванків, базар, критий ринок, точка квадрат, хто знає, квадрата приходите. Чим раніше прийшли, тим встигнете купити. Ось так все по зрощеннях розрізали. Все. Капельку витерти. Ножик, як завжди. Ладно, вже положу. Ножика теж витримо. Покажемо, який ножик. От видно, буде фірма. Ось такі ножики, як за 120 гривень. І дуже добре працюють. Все. Скільки там? 7 минут. Ну, це ми так легенько, не спіша розібрали. Все, з вас лайк, підписка. Дякую. Погнали заносити.